Добрий день, наші дорогі підписчики. Сьогодні купив секатор акумуляторний і вирішив і вам показати невеличкий обзор зробити його. Отакий секатор, як ви вже бачите, Procraft у кейсі. І тут трошки пробіжимося по характеристиках. Як ви бачите, безщітковий двигун. Виставляється на 10 мм, ну, відкривається нож на 10 мм, на 15, 20 і 25, що дуже удобно. Наприклад, хто виноград обрізає, можна і мінімум поставити 10 мм, щоб більше і не відкривався. Хто щось потовще, то можна максимум виставити. То насчет цього дуже удобно. Зараз покажу з другої сторони. А, ще ось 20-вольтовий акумулятор 2 амперний. Іде в комплекті. Була там і сама тушка, трошки дешевле стояла, але я вже вирішив заразом це як і з акумулятором. Хоча в мене вдома є акумулятори. Ось його модель яка. ES28Li. Зараз покажу, яка його ціна. Так, ось його ціна. Осталася етикетка з магазину. Гарантія на нього 3 роки і 1 рік на акумулятор. Так, зараз розпечатаємо і покажу, що там усередині. Так, ось ще з обратної сторони. Отак виглядить. Так, отакий кейс. Такий плотненький, не прогибається. Видно, що качество неплохе. Хоч і защёлки пластикові, ну, непогано виглядить. Так, ось в комплекті йде шестигранний ключик. Отакий ключик. Наверно, десь на 12 на перший погляд. Інструкція. Я покажу. Отака інструкція. Тут, як бачите, інструкція на дві моделі. На 28 і 32.
32, бачите, йде з дисплеєм. Ну, у мене без дисплея. У мене оця модель. Є тут, бачите, перевод і на різні язики, і руський, і український. Ну і також чек. Тут, бачите, об'ясняється, як я вам казав, відкривається наскільки. Чотири положення різних. І ось його характеристики. 28 модель. Ну, далі, я думаю, нічого тут цікавого. Так, потім ось рекламний буклет. Це від Procraft. Я так поняв, один акумулятор на сотню різних інструментів. Ну, тут, бачите, тут, коротше, їхній всей асортимент різний. Буклет дуже тут великий. Зараз я розкрию, покажу вам, бо однією рукою невдобно. Так, ось такий буклет. Це з однієї сторони він. І з другої сторони теж продовження. Так, і ще. Так, що це у нас? Загальні вказівки з техніки безпеки для електроінструментів. Ну, це, мабуть, обща інструкція, як кажуть, до їхніх всіх електроінструментів. Так, отак кульочку все тут. Хорошо запаковано. Сейчас я, наверное, порозпаковую і вже вам покажу. Так, от я розклав. Така є комплектація. Такий секатор тяжеленький. Показати вам поближе. Свіженький, 04.25 рік виготовлення.
Отут виставляється, як ви бачите, поганенько видно. Це включення і плюс кожне нажаття показує, наскільки розкривається нож. Акумулятор йде 2 амперний, турбо. Зарядка сюди всувається. Отак він виглядає, такий прорезиновий, хороший. Не буде скользити. Є, включається індикатор заряду, показується. Отут збоку. Зараз включу, покажу вам. Так. Ось нажимається кнопка і ось показується. І само тухне. Так, ще такий зарядний пристрій йде в комплекті. На 16 Вт 0,8 ампера. Конечно, слабоватий. Провід такий жорсткенький, нормальний. І в комплекті ще йшла така бутилочка, але вона оказалася без масла. У мене був ще один секатор, і він був з маслом. Така сама бутилочка, а тут без масла. Може, вони просто положили, щоб вже хто покупає товар, той вже своє масло лив і змащував. Так що зараз ставлю акумулятор і покажу вам вже, як кажуть, його в ділі. Ще хотів показати, що кейс хороший, такий дуже жорсткий, як я вам казав, знаружи. Ну, він і внутрі такий жорсткий, хороший кейс. І що під кожне своє є місто. Тут під сам секатор, отут ось акумулятор, там зарядка. Все, як кажуть, не буде тіліпатися у кейсі. Є під кожну деталь своє місце є. Так що насчет цього Procraft не дешеві кейси постачає. Так, продовжимо. Отакий секатор. Зараз включаємо його. Зажимаємо. Все, тепер можна пользоваться. Все, включили повністю. Бачите, так максималка.
Можна так само переключати. Так, зараз другу руку візьму. Раз нажав, це перше положення. Бачите? Мінімум. Другий раз нажимаємо. Ось тут двоєчка показує, це вже друге положення. Так, зараз покажу. Третій раз нажав. Третє положення. Ну, четвертий раз. Це максималка. Так, щоб переставити лезвие в закрите положення, треба потримати курок 5 секунд. Все, дождалися гудок і все, воно вже закрите. Щоб повністю виключити його, треба зажати кнопку. Все, виключили. Ну, ще не сказав, що як включаємо. Треба, щоб активувати, щоб він робив, треба два рази нажати. Все, ми активували. Воно, бачите, зразу ставить на максималку. Ну, це функція на мінімалку. У нас на другому секаторі ми ніколи не ставили на менше. В основному пользувались на максимум. Бо воно все одно, коли товщу гілку обрізаєш, коли тоншу. Удобно завжди пользуватися на максималку. Так, все, зафіксирую і виключаємо. Так, підемо на вулицю і попробуємо, на що він способний, яку товщину гілки можуть перекусити. Так, ось у мене невеличка гілка є, повністю вона суха, вже давно лежала. І будемо пробувати тут. Так, ось секатор. Спочатку з маленького будемо попробуємо. Я думаю, маленький це йому взагалі без проблем. Ще ми спочатку обріжемо маленьке.
Ну, бачите, маленьке воно на ура, як кажуть. Ось тут таке товстеньке є. Ось я секатор положу. Самі побачите. Ще подивимося. О, та і це отлично. Це при тому, що тут 2-амперний акумулятор. Якщо поставити 4-амперний, то йому ще легше буде. Тут уже ось потовще. Сейчас попробуємо так. Ну, вообще отлично. Отлично. Сейчас піду попробую знайти гілку потовщу і подивимося. Так, ось знайшов ще ось дві гілочки. Такі вони вже потовще. Попробуємо. Так, бачите, от, отлично. Воно навіть його не чувствує. Ось ще товще. Бачите, він як щепка. Це для нього щепка. Ось така товщина. Товстенький доволі виходить. Як труба. Ще попробую, може, ще товще знайду щось. Так, ось очень товсту гілку знайшли. Відео, звісно, воно не показує, яка товщина, ну така дебела. Не фіксується. Погано видно. Ну, явно намного товще. Так, попробуємо спочатку оцю. Я думаю, цю без проблем, а може. От, бачите, по максималку, яка тільки, тільки влізла. Ну, вже для нього важче. Ні, не йде. Ну, суха гілка, то понятне діло. Так що це вже не йде. Зараз попробую 4 амперний поставити акумулятор. Може, піде. Так, ось я поставив 4 амперний акумулятор. Правда, старенький вже від моєї міні-пили. І будемо пробувати. Спочатку тут попробуємо. А, ще активирую. Все. Не. Не.
Не йде. Так що вже не йдете. Це ось без проблем. І це ось без проблем. Як семечки. Ну, а то для нього слишком сухе. Та воно і товсте. По діаметру воно ще товще намного. Ну, може, не намного, ну, чим сама труба. То вже не йде. Я думаю, якщо б гілка була мокра, то воно б без проблем. Ну, тут, от бачите, тут перерізав. Така товщина. Ну, товщина теж неплоха. Все, за два рази теж перерізало там, де потовще. Так, ось я вспомнив, що в мене є новий акумулятор Vitals. Я потім попозже відео за нього покажу вам. Ну, а зараз покажу вам там, де той акумулятор старий мій 4 амперний не взяв, а тут будемо пробувати. Ось так раз. А, не йде. А отут я пробував, бачите, перекусі. То, там, де той не йшов. Ну, це. Так, пробуємо ще раз. Бачите, йде. А старий акумулятор не йшов. Бачите, перекусив. Так, невеличкий вердикт. Що сказати? Акумулятор в комплекті хоч і 2 амперний, то хороший. Не намного уступає він 4 амперному, практично нічого не уступає. Ну, конечно, 4 амперний можна трошки товще перерізати, а так дуже хороший проти обичного китайського акумулятора, який у мене йшов в комплекті до старого секатора, то це небо і земля. Цей дуже хороший в комплекті акумулятор, і ви бачили, що я повністю сухі гілки різав, то доволі непогано він ріже. Так що, кому цікавий був такий невеличкий огляд цього секатора акумуляторного, підписуйтесь на канал, ще буде багато відео на різні огляди. Завтра, може, вийде і огляд на акумуляторну косу Vitals, так що оставайтесь на нашому каналі, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Пока-пока.